Цього разу народний депутат України Богдан Губський завітав у Черкаський район. Робоча поїздка парламентарія розпочалася із села Мошни. Нардеп зустрівся з педагогічним колективом місцевої школи. За сприяння Богдана Губського у рамках програми «Школа майбутнього» у навчальному закладі оновили матеріально-навчальну базу. Потому народний депутат попрямував у дитячий садочок. Він зустрівся із колективом та проінформував про свою депутатську діяльність.
Дуже важливо забезпечити сільських дітей, випускників сільських шкіл, тими самими рівними можливостями в порівнянні з випускниками міських шкіл, що вони могли стати студентами. І тому ця проблема важлива. Мені вдалося вирішити ряд питань. Зразу скажу, прямо на місці, щоб забезпечити школи, і вони мали можливість технічної підготовки дітей до шкіл, а інші проблеми ми окреслили шляхи, як їх вирішувати. Тому кожна школа буде забезпечена відповідною технікою в майбутньому, і комп'ютерними класами, і мультимедійними комплексами, а дитсадки будуть мати необхідні, скажімо так, приладдя для того, щоб дітей дуже якісно підготувати до вступу до школи.
Гостинно приймали нардепа і в сусідніх селах Байбузи, Яснозір'я, Будище, Лозівок, Сокирно та Свидівок. Тут його вже добре знають за діючими програмами, які спрямовані на підтримку шкільної освіти, а саме «Розумна дитина», «Школа майбутнього» та «Освіта і духовність».
Ми дуже раді, що Богдан Володимирович знайшов час і відвідав наш заклад.
За якими справами?
Чула по телебаченню, по газетах, але так не знала. Дізналася ближче його під час поїздки до міста Києва, коли Богдан Володимирович організував нам таку поїздку. Дуже було приємно.
Під час зустрічі із черкасцями нардеп розповів про власні законодавчі ініціативи. Серед головних – урівняти ставки технічних працівників і вихователів у дитсадках та забезпечити кожен заклад медичним працівником. Серед іншого, нардеп хоче добитися, щоб малокомплектні класи не закривали. Такі ініціативи Богдана Губського освітяни підтримують.
Знаючи, що депутат України Богдан Володимирович Губський розробив такі проекти по малокомплектних школах, то ми сьогодні звертаємося до нього з допомогою, щоб і в майбутньому ці проекти діяли і в нашому селі теж не закривалися класи. Бо в цьому році ми не набрали перший клас в зв'язку з малою кількістю діток. А школа – це осередок села.
Конструктивно поспілкувався нардеп із жителями сіл Геронимівка, Тубільці, Березняки, Первомайськ, Хрещатик, Софіївка, Кумейки, Шелепухи та Руська Поляна. Особисто відвідав населені пункти Черкаського району Богдан Губський для того, аби детальніше розібратися в проблемах, які є в кожному селі.
По кожному селу створена ініціативна група. І після напрацювання цієї групи і того, що я особисто в цьому розберусь, я підпишу з кожним мешканцем, з кожним селом такий план соціально-економічного розвитку, щоб люди знали, що буду вирішувати кожен місяць, кожен рік для цього села, тому що це дуже важливо. І дуже важливо в першу чергу вирішити соціальні проблеми ветеранів, пенсіонерів, інвалідів.
Також приділяє увагу нардеп проблемам чорнобильців та дітей війни. На законодавчому рівні він ініціює вирішення проблеми соціальних виплат цим категоріям населення. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.
Дитячі садки.